Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Гроза в традиційних уявленнях українців. Гроза за народним уявленням сприймається в образі бога Перуна, який женеться за нечистою силою. Щоб грім не вдарив та щоб відігнати страх від людини, під час бурі й грози запалюють громничі стрітенські свічки, а комини затикають, аби до хати не потрапили злі сили. А щоб дітьки не вскочили через двері, за поріг викидали навхрест складені коцюбу та вилошник. Відвертати грозу вважалося небезпечним, адже грім та блискавка знищували усе лихе та перешкоджали чарам чаклунів, а тому вважалися насправді щасливим знаменням. Хвороби теж проганяли громовими стрілами. Так вода, в яку кинуті громові стріли, використовувались для обливання хворих, а з ураженого блискавкою дерева робили різні обереги, часто музичні інструменти. Дощ вважався божественним напоєм для матері землі, як для людини мед або пиво. Грім, за народними уявленнями, посланець бога-громовика, а значить неба й вогню. Разом із блискавицею наймогутніша божественна сила. Громовеня – маленький грім, ніби дитина грому. Предки порівнювали громові хмарки з биками й коровами, а блискавки з гострими зубами дракона, який полює за нечистою силою. Перший грім навесні має цілющу силу, тому коли вперше гримить, притуляється до дерева дуба, щоб спина не боліла до нового грому в наступному році. У народі друге серпня або двадцяте липня називають громовим святом. Саме в цей час безліч злих духів зносять на ниви та поля чорні хмари. У боротьбі за врожай громовержець з блискавицями відчайдушно розсікає їх. Як змахне вогняною палицею, блисне, як ударить по чортові, то гримить. Грім – то рухається по небу колісниця Перуна. Грім – то летять сини Перуна разом зі своїм батьком Громовержцем, розбиваючи важкими кувалдами хмари. Буде нас Господь громовим огнем карати, та за тучами громовими сонечко не сходить, кажуть у народі. У троїцькій обрядовій пісні співається: «Туча з громом домовилися, підем грім, погуляєм з тобою». Щоб уберегтися від грому, здійснювали попереджувальні магічні дії. На стрітення освячували спеціальну громничку, свічку, яку зберігали на покуті. Під дах хати вішали букетики квітів або віночки, сплетені у свято Божого тіла. Під стріху затикали також кропиву, горіх, різдвяну солому і таке інше. Убезпечували від грому шкарлупи пасхальних яєць і кістки освяченого кабанчика.
Їх зав'язували у вузлик і зберігали під дахом, а також закопували у полі, городі, саду. Щоб не боятися грому, радили їсти запліснілий хліб або хліб, який гризли миші. Їсти крихти хліба з ножа, їсти бруньки верби, квітки жита і так далі. Дітям підпалювали хрестообразно волосся на голові, ламали над головою дитини дві спечені разом буханки, давали цілувати хлібну лопату. Головним засобом захисту від грому вважалось вшанування свят і громових днів від четверга між Великоднем і Вознесінням, декілька днів у пору жнив, Вогнена Марія та інші, День Іллі тощо, коли заборонялася всяка робота, особливо на полі та прядиво. Громове дерево. Громове дерево – дерево вражене блискавкою, тому наділено магічними властивостями. Такими деревами найчастіше вважали дуб, сосну, березу, інколи осику. У болгар розколоте дерево називають проклятим або диявольським, покараним Богом. Громове дерево, громобий, не можна використовувати для будівництва, бо воно притягує грім. У деяких місцевостях його пускали тільки на дрова. На Рівненщині вірили, що в ньому живе нечистий дух, і Бог хоче його добити. Однак у Білорусі існує інше уявлення, що розбитого блискавкою дерева чорти бояться. Гілку або тріску громового дерева засовували у кроткову нірку, аби знищити цю тваринку. Тріску цього дерева гризли, щоб зуби були міцні, як грім. Так практикували на Чернігівщині. На Житомирщині вірили, що у стовбурі громового дерева є вогнена свічка, якою лікують усяку хворобу. Тріски цього дерева варили у воді, щоб у людини пройшов страх. Шматок грозового дерева брали на війну. На Рівненщині казали: візьми те дерево, що грім побив, зроби хрестик, носи, коли йдеш на фронт. Трісочки цього дерева закопували у землю, щоб не було бур'янів, і клали у хаті від клопів. Громові стріли. Громові стріли або перунові стріли. Грубі продовгуваті камені з отвором посередині, що за повір'ям падають із хмар під час грози на всяку нечисту силу. Вони заходять глибоко в землю, через три або сім років повертаються на її поверхню. Предки були переконані, що на згарищі, яке утворилось після удару блискавки і взагалі після грози, можна знайти громову стрілу. Їй приписували магічні та лікувальні властивості. Магічні властивості полягали в тому, що чарівниці ними відвертали грозу і пожежі. Наприклад, якщо хворому на задаваку, ангіну, дати напитися води, перелитої крізь такий камінь, йому полегшає. Громову стрілку радили носити при собі як засіб від пропасниці, при болях затрудного характеру, кольках. Нашкрібали пороху зі стрілки і натирали ним болючі місця.
Вважалося, що громові стріли бувають двох видів. Від вогневих виникають пожежі, а каміння або чавунні вбивають людей, розтрощують дерева. На випадок грози старалися запастися ладаном, який посипали вугілля у печі або розжарену сковорідку, тому що чорт ладану боїться. Майже повсюдно, як оберіг на хвіртці або на хатніх дверях, прибивали залізну скобу або підкову, щоб хвороба не входила в хату. А українці Карпат біля входу до гражди вішали пробитий наскрізь посередині камінь. Цей отвір, мовляв, від того, що через камінь веселка воду пила. Взагалі отворові круглої форми надавався особливий зміст. У ньому вбачали символ сонця, запоруку всього доброго і радісного, як то веселка райдуга, що пробилася крізь камінь проти водички. Грім, блискавка, гроза. Під час грози не варто їсти чи взагалі відкривати рот, щоб не дати туди проникнути чорту, за яким постійно літає блискавка чи стріла. Під каменем чорту сховатись найзручніше, від каменя громової стріли відскакують. Чорти зносять хмари докупи, як знесуть багацько, то качають вали, від того дуже гуде по небі. Для спокою Бог посилає святого Іллю з огненою палкою. Як святий Ілля замахне палкою, то блисне, як ударить по чорту, то гримне. Під час грози не можна стояти під дубом чи вербою, бо там ховається чорт від громового удару. Коли грім ударить у дерево і запалить його, то це означає, що чорта вбито та перетворено на смолу, що її трапляли, знаходили під деревом. Грім і блискавку народ називає перуном. Якщо трапиться, що блискавка запалить яку-небудь будівлю, то здебільшого кажуть, перуном спалило. Блискавка – це справжнє небо, що під час гніву Бог показує народові. Якби на землю впала хоч маленька частка цього неба, то спалила б усю землю. Стверджують, що це небо відкриється перед страшним судом. Як уперше грім почуєш, то треба спиною обертатися об стіну або об тин, щоб спина не боліла. Качатися, щоб крижі не боліли. Об щось спертись, щоб не боліла спина. Не годиться співати, як грім гримить, бо як хто співає, то він чорта веселить, то грім за те вбиває його. Людина співає, а чорт коло неї, то грім хоче чорта вбить, а чорт під людину ховається, от грім і вбиває її. Коли гроза, то люди хрестяться, щоб нечистий не підлазив, бо то святий Ілля ганяється за ним і стріляє по ньому. Куди він заховається, туди й попадає Ілля громом. У липні бувають сильні грози, різні ночі липня і серпня називають горобиними, бо грім і блискавка не дають заснути навіть горобцям. У народі казали, не показуй на блискавку пальцем, бо хата згорить. Вогняна куля, що летить у повітрі, це змій відвідує дівчат.
Не стій біля вікна під час грози, бо вб'є грім. Не можна їсти під час грози, бо влучить стрілою. Не грай у карти під грозу, бо стріла влучить. Не можна бігти під час грози, бо може вбити. Наші предки вірили, що кожен природний феномен несе в собі таємниче послання, а народні прикмети про грозу могли попередити про прийдешні події, зміни в житті або стан здоров'я. Гроза є символом зміни очищення, що в народній свідомості часто асоціюється з новими починаннями або завершенням важливих етапів. Гроза рідко приходить без попередження. Народні прикмети про грозу передбачають кілька ознак, які вказують на наближення негоди. Предвісники бурі часто пов'язані з поведінкою тварин, змінами в природі або незвичними явищами на небі. Наприклад, наші предки помітили, що перед грозою птахи стають неспокійними і спускаються ближче до землі, шукаючи укриття. Ще одним важливим знаком наближення грози є різке падіння температури після спеки або затихання вітру. Народні прикмети про грозу також згадують червонувате небо на заході сонця, як предвісника сильних злив і громовиці наступного дня. Гроза та її вплив на життєві події. Народні прикмети про грозу нерідко трактують це природне явище як сигнал про майбутні зміни в житті. Грім і блискавка символізують рішучість і несподівані зміни. Якщо гроза розпочалася в розпал спеки, це часто сприймається як ознака, що наближає полегшення і зміна обставин. З іншого боку, якщо буря проходить несподівано вночі, народні прикмети говорять про ймовірність несподіваних новин або змін найближчими днями. Однією з цікавих народних прикмет про грозу є віра в те, що гроза може очищати не лише повітря, але й долю людини. Вважалося, що після грози в житті можуть настати позитивні зміни, якщо людина готова прийняти ці нові можливості. Народні прикмети про грозу і здоров'я. Народні прикмети про грозу також пов'язані зі станом здоров'я. У багатьох культурах вірили, що гроза може полегшити стан людей, які страждають від високого тиску або головного болю. Лікарі минулого навіть радили чекати на грозу, щоб зменшити вплив спеки та покращити самопочуття. Проте були й обережні рекомендації. Гроза могла вважатися попередженням предків про майбутні події. Якщо під час грози блискавка вдарила в дерево або будівлю, це могло бути сприйнято як знак необхідності переглянути своє життя або вчинки. З іншого боку, народні прикмети про грозу також кажуть, що якщо гроза проходить швидко і без значних руйнувань, це може бути ознакою того, що складні часи скоро завершаться і настане період спокою. Час впливає гроза на майбутнє.
Важливим аспектом народних прикмет про грозу є їхня здатність передбачати майбутнє. Грім, який звучить з певного напрямку, може дати підказку про те, що очікувати в майбутньому. Наприклад, якщо грім чути зі сходу, це може бути знаком гарної погоди найближчими днями. Якщо ж гроза підходить із заходу, очікуйте на затяжні дощі. Вона завжди асоціювалась з великими змінами, і в народних прикметах часто згадується, що після бурі настає спокійний період. Така інтерпретація символізує цикл очищення та оновлення, який може бути застосований не тільки до погоди, але й до життєвих обставин. Гроза як магічний феномен, що кажуть езотерики. Гроза завжди викликала інтерес у тих, хто займається магією та езотерикою. Вважається, що під час грози магічні ритуали мають особливу силу, оскільки атмосферна електрика підсилює енергію заклинань. У магії блискавка часто використовується як символ очищення і оновлення. Маги та чарівники використовували силу грози для проведення ритуалів очищення будинку або позбавлення від негативної енергії. Езотерики також вважають, що гроза може бути знаком від Всесвіту, який вказує на потребу внутрішніх змін. Якщо ви стали свідком грози, це може бути закликом переглянути своє життя і подумати про те, що потребує очищення або перетворення. Гроза часто супроводжує моменти великих життєвих змін, і для езотериків вона є символом духовного пробудження. Народні прикмети говорять, що коли гроза починається раптово, це може бути знаком важливих змін у долі людини. Наприклад, якщо буря проходить у той момент, коли ви приймаєте важливе рішення, це може бути підтвердженням правильності вашого вибору або, навпаки, попередженням про необхідність переглянути своє рішення. У деяких традиціях вірили, що гроза є знаком того, що в житті людини настає новий етап. Після грози зазвичай настає ясна і чиста погода, що символізує очищення і новий початок. Тому багато людей вважали, що після грози можна очікувати на позитивні зміни в житті, як у кар'єрі, так і в особистих стосунках. До зустрічі в нових відео!